Так, всім привіт! Вчора трошки після роботи покосив. І сьогодні хочу вам показати і розказати про свою бензокосу, якою я кошу. І так, бензокоса Viper. В принципі, обична китайська бензокоса, їй вже більше 10 років. Кошу я ось таким кругом на три лопасті, і мене дуже устраює, як він косить. І так, в принципі, вчора вона завелася, півроку, напевно, стояла без якоїсь потребності. І ось вчора вона дуже добре завелася, залив бензину, але трошки побучавіли шланги і треба шланги на бензин міняти. Ось такі ось справи. Так ось, ручка вже тут така не дуже в доброму состоянні, ну, кріплення ручки. Ось. Ну і треба зняти буде редуктора і змастити штангу всередині, бо вже трошки починає хрипіти і потрібно змастити. Ось, в принципі, така бензокоса. Нарікань в мене на роботу немає. Бензину не сильно й багато їсть. Ось все, що я хотів розказати про бензокосу. Дуже удобна і працювати нею одне задоволення. Так що всім, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося. Так що до нових зустрічей.